У Донецьку сталося масштабне пограбування. Невідомий, погрожуючи продавчині пістолетом, виніс з ювелірного відділу ЦУМа коштовностей на суму 1 мільйон гривень.
Сразу после открытия универмага к продавцу ювелирных изделий подошел мужчина в бейсболке с матерчатым рюкзачком. Спросил цепочку. Пока продавец доставала цепочку, он полез в рюкзачок и достал предмет, похожий на пистолет.
Весь цей процес з початку до кінця фіксували камери відеоспостереження. Судячи з того, що грабіжник ховав обличчя, про камери він знав, тому тихо і спокійно зник. Все сталося так швидко, що навіть продавчині з сусідніх відділів універмагу нічого не помітили. Правоохоронці кажуть, грабіжника могли одразу ж впіймати, якби власники ювелірки не забарились з викликом. Та міліціонери впевнені, шанси на те, щоб упіймати нахабного грабіжника, все ж є. Адже рано чи пізно хлопець у бейсбольці спробує збути награбоване. І тут його і схоплять за руку.
Будут отрабатываться ломбарды, магазины, там, где могут быть сданы ювелирные украшения.